Вітаю! Отже, як пробити чек на касі і, відповідно, видати його покупцю? Набираємо чек, так? Тобто або шукаємо, знову ж таки, повторюсь, або шукаємо по назві, по штрих-коду, по внутрішньому коду, по швидкому пошуку. Це все ми розглядали в попередніх відеоінструкціях. Так само потрібно, щоб у нас була відкрита зміна. Якщо ми користуємося касовими апаратами, потрібно, щоб була відкрита зміна, тобто зроблений нульовий чек і зміна тривала, інакше ви чек не проб'єте. А, відповідно, набираємо нашу, наш товар, наш чек. Так. А, далі для пробиття натискаємо кнопку на клавіатурі еф п'ять або мишкою на бічній правій панелі. еф п'ять пробити чек. В сенсорному інтерфейсі, відповідно, це буде дещо відрізнятися, але так само з, на панелі з правої сторони буде велика кнопка «Пробити чек». В принципі, більш нічого тут особливо не міняється. Далі ми вводимо, якщо це оплата готівкою, ми вводимо суму чека, наприклад, даний чек п'ятдесят дев'ять дев'яносто, вводимо там шістдесят. А, відповідно, програма нам показує решту в кінці, так, десять копійок. А якщо у вас два склади, тобто ви користуєтесь двома складами на підприємстві, на торговому закладі, відповідно, ці суми будуть розподілені між двома підприємствами. Ну, наприклад, нажмемо «Відмова» і попробуємо знайти якийсь товар, який належить до іншого, так, складу. еф п'ять. От бачимо, у нас же чек розділився на дві частинки. У нас є на перший склад і на другий склад. Вводимо суму і бачимо спочатку решту по першому складу, яка переходить в другий склад. І далі бачимо загальну, загальну решту. Далі, відповідно, пробити чек еф п'ять, знову ж таки, та сама клавіша. А, вернемось трошки назад. Якщо вам потрібно пробити чек при оплаті, оплати банківською карткою, вибираємо відповідну помітку на вікні оплати. Якщо ж все-таки готівковий, то готівковий. І пробити чек. В кінці ми побачимо вікно, в якому буде показана інформація по останньому чеку. Для чого це потрібно? Якщо ви раптом забули, яку ви решту маєте видати людині, відповідно, цю, на яку суму була покупка, відповідно цю інформацію ви побачите на екрані. На цьому все.